В місті триває реалізація міської програми вирішення екологічних проблем Кривбасу. Більшість зобов'язань, які взяли на себе головні підприємства-забруднювачі, виконуються. Разом з цим виклики, пов'язані з підривом Каховської ГЕС і браком дніпровської води, вимагають додаткових заходів щодо збереження водних ресурсів Кривбасу, покращення якості води в річці Інгулець. Зараз вона для криворіжців головне джерело питної води.
Звідкіля через водозабори будемо забирати в південне водосховище. Бо ми не зможемо до тої якості очищувати воду для того, щоб місто було з водою. А ви знаєте, що це 70, поки що 70, ну я буду 60-70% забезпечення міста Кривого Рога водою. Тому ми там записали в рішенні, і ви подивіться, це новий напрямок, те, що зробила нам війна, те, що ми зараз робимо, щоб мешканці нашого міста були з якісною питною водою.
У фокусі нашої уваги в минулому році і в поточному році залишається питання охорони водних ресурсів, тому що після знищення Російської Федерації Каховської ГЕС питання охорони водних ресурсів набули більш актуального значення для всіх нас, тому що це питання сталого, якісного водозабезпечення мешканців.
Перед промисловими підприємствами поставлені нові вимоги для захисту екології річки.
Ми екологічну програму, не дивлячись на скрутні становища, не міняємо. І ми навіть зараз все робимо для того, щоб вона працювала і створювати умови для якісного життя в нашому місті.
На засіданні міськвиконкому розглянули також питання соціальної підтримки криворіжців. Допомогу з міського бюджету отримують 3 тисячі городян. Загальна сума виплат – понад 16 мільйонів гривень.
Міська влада продовжує підтримати криворіжців шляхом виплати матеріальної допомоги. Криворіжців, які опинилися в скрутному матеріальному становищі чи витратили значні кошти на лікування. Пропонується надати матеріальну допомогу 1474 мешканцям міста, у тому числі 120 на лікування. Сума виплат, згідно з підготовленим проектом рішень, складає 1,9 мільйона гривень. З початку року таку допомогу отримали понад 3 тисячі мешканців міста. Сума виплат склала 8,1 мільйона гривень.
З початку року матеріальну допомогу та компенсаційні виплати з міського бюджету отримали понад 12 тисяч криворіжців. Загальна сума сягає 100 мільйонів гривень. Понад 56 тисячам жителів міста видані безкоштовні продуктові набори. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.